Всім привіт! На вулиці восьме червня, це означає, що ми успішно провели фестиваль. Маю одне досить цікаве спостереження. Цього року в змаганнях майже в кожному чемпіонаті мені доводилося в якості інструментів додавати викрутки, такі маленькі плоскі викрутки. І, в принципі, майже в кожному змаганні було завдання пов'язане із підключенням і налаштуванням якихось елементів чи електрифікації, чи автоматизації. Це означає, що завдання з автоматизації побутових інженер, інженерних систем дедалі частіше приходять до вас, шановні інсталятори, і вважаю за доцільне попрацювати в напрямку того, щоб поговорити про те, як правильно будувати ці інженерні системи. Тож, з компанією Tervix ми продовжуємо наш інформаційний тур Україною, і на наступний тиждень ми запланували аж три зустрічі в західній частині нашої країни. В понеділок це буде у Львові, вівторок, здається, в Хмельницькому, в четвер у Рівному. Ну, на всяк випадок, деталі і форма для реєстрації буде за посиланням. Тож, небайдужі активні інсталятори України, які не потрапили на InstallFest, ми маємо можливість зустрітися у вашому місті. До зустрічі! Реєструємось за формою у вкладенні. Пока.